Нещодавно колектив східного танцю "Аль Джана" Центру дитячої та юнацької творчості повернувся із фестивалю конкурсу. Приємно, що дівчата вибороли низку перемог. І сьогодні приємно, що до нас в колектив, до нас в редакцію завітала Олена Вікторівна Хохуля, керівниця цього колективу. Наше вітання вам.
Дякую. Доброго дня, шановна редакція. Я знову рада бути у вас у гостях.
Я думаю, ви сьогодні обов'язково своєю радістю поділитеся і з нами, і з нашими слухачами і глядачами.
Та, звичайно.
Тож скажіть, будь ласка, на якому конкурсі вам вдалося побувати із своїми вихованками і хто його організував?
Днями наш колектив узяв участь у фестивалі «Магія зірок», що відбувся у Полтаві. Організатори фестивалю зустрічали нас та учасників з інших шкіл тепло, гостинно, з характерною полтавською душевністю. Змагання були насиченими і з достойною конкуренцією, тому дівчатка змагалися одночасно на двох майданчиках і, відповідно, працювало дві команди висококваліфікованого журі. Організаторки фестивалю пані Таміла та пані Марина Колодій дуже скрупульозно і ретельно підійшли до таймінгу виступів на майданчиках і фестивалю загалом. Тому не було зайвих перерв чи затримок. І водночас усі учасниці змагань встигали змінювати сценічні костюми, фотографувалися, підтримували і вболівали одна за одну. Також нам дуже пощастило, бо не було в цей день сигналів повітряної тривоги. Так, і фестиваль не зупинявся, ми вчасно вирушили додому і були трішки приємно втомлені і дуже щасливі.
Приємно, що фестиваль приніс гарні враження. Я думаю, що ви зараз нам розкажете про результати.
Так, звичайно. Отже, наші результати. А вони гарні і заслужені. Перші місця отримали всі наші групові виступи. А це були такі: табла «Спірітс», старша група виконувала, табла з міньйоном, де в головній ролі виступав відомий для діточок герой Міньйон, і дітки там його кружили, балувалися з ним, і танець дуже гарно сприймають, взагалі цей танець гарно сприймають глядачі. Отже, теж перше місце. Класичний східний танець баладі, старша група, єгипетський фольклорний танець саїді, старша група, і іракський танець каулія, старша група.
У складі малих хореографічних форм перемоги ми отримали дует Юрчук Маргарита і Паліївець Катерина, Міжансе, класичний східний танець. Дует Михайліченко Вікторія та Пиріг Олена, Стріт Шаабі – це сучасний стиль східного танцю. Дует Пиріг Олена і Супрун Катерина, іракський фольклорний танець Каулія. Хочеться зазначити, що усі три дуетні хореографії є власними постановками дівчаток. Перше місце посіло тріо дівчаток Кравець Марія, Смірнова Владислава та Терзіан Анжеліна з композицією «Метелики». До сольних змагань у різних вікових і професійних рівнях та програмах ми подали 57 номерів, у тому числі змагання з імпровізації, і результати були багатими на перемоги.
Як себе почували дівчата під час цього фестивалю? Адже зараз дуже рідко доводиться бувати вживу на сцені.
Дійсно, участі у фестивалях і конкурсах, і змаганнях, і підготовка до них відволікає діток від того, що відбувається зараз у нас в країні, і відволікає також мам, тому що ми знаємо, що багато татусів зараз служить, захищає нашу Україну, і мамам і дітям чекати свого татка і переживати за нього, це дуже психологічно боляче, і підготовка до фестиваля, якісь стрази, костюми, постановки, поїздки трішечки відволікає їхню увагу і дає, можливо, якусь розраду і можливість відпочити.
Я знаю, що дівчата боролися за звання королеви. І кому ж вдалося вибороти його?
Дякую. Також 4 наші дівчинки боролися за звання королеви. Дійсно, у різних вікових категоріях. І учасниці виконували трирівневу імпровізацію в програмах «Межансе», «Баладі» і імпровізацію під дарбуку у виконанні відомого українського перкусіоніста Родіона Долгова. Дівчатка повинні були продемонструвати знання законів, побудови музики, хореографічного стилю, манери виконання, вміння вдало підбирати рухи та вибудовувати композицію. Також оцінювалося вміння взаємодіяти з публікою і з музикантом-перкусіоністом. У загальному підсумку ми отримували те, на що і розраховували. Балаклієць Єва та Михайліченко Вікторія отримали звання королев.
Пиріг Олена і Мельничук Олеся звання віце-королев, посівши другі місця. Дівчатка отримали корони та цінні подарунки від зіркової гості фестивалю Ельміри Саркісян.
Цікаво, а як вплинули на дівчат ті корони? Дівчата змінилися дуже після цього?
Ну, я сподіваюсь, ну і я вже так бачу, що це дівчаток підштовхнуло більш наполегливо працювати, тим більше я завжди наголошую на тому, що коли ви прийшли на заняття, які б заслужені корони у вас не були, ви їх завжди залишаєте у роздягальні і заходите і працюєте самовіддано для того, щоб ми мали змогу напрацювати і на наступні корони.
Олена Вікторівна, розкажіть нам, будь ласка, про враження від фестивалю. Думаю, їх чимало.
Так, ми отримали від фестивалю те, на що і розраховували. Це феєричні виступи і яскраві враження. Це гідна і наповнена конкуренція. Це високопрофесійне суддівство, теплий прийом і комфортні умови для учасників. Багато гарних фото і відеоматеріалів, що є важливо дуже для дівчаток. Ми отримали 5 кубків, декілька кілограмів медалей та грамот. Дві великі і дві маленькі корони. Заслужені перемоги і новий досвід. Тож будемо працювати і надалі з мрією про нашу найголовнішу перемогу – перемогу України.
Дякую. І хочу почути про плани на найближчу перспективу.
Плани на найближчу перспективу? Ну, я думаю, це зустріти Новий рік. От. І після Нового року, я думаю, відпочивши, у нас з'явиться вже бажання творити щось нове, і ми будемо реалізувати, ну, ще кращі ідеї і, ну, більш, більш складніші ідеї будемо втілювати в життя.
Що ж, бажаємо, щоб ідей було багато і вони обов'язково ставали реальністю. Адже мрії збуваються, ми в цьому впевнені, правда ж?
Правда.
І бажаємо, щоб в новому 2025 році було якомога найбільше перемог наживо, обов'язково на сцені, коли берете участь у різноманітних фестивалях. Дівчатам і вам великих-великих перемог.
Дякую.
А ми нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» була керівниця колективу східного танцю «Аль Джана» Центру дитячої та юнацької творчості міста Горішні Плавні Олена Хохуля.
تمثيلية وسيناريو قديم محفوظ قدام الناس عاملين عايشين واحنا بنموت، بنمثل وبنكذب على مين.
ولا القلب حساب. ما أنا قلت لك سيبك من اللي يغشك وبيضحك عليكي وانت ما سمعتيه، يسرح بيكي وبدماغك ويروح هناك ما يجيش. ما هو اخره كلام، ما هو اخره كلام، بس النتيجة، النتيجة ما فيش.